Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Сьогодні у нас в процесі збірки новенький Linhai п'ятсот п'ятдесят. Але історія буде стосуватись і п'ятсот шістдесят п'ятих. Розказую чому. Поїхали. Так, дуже важлива історія, яка сильно впливає на ресурс двигуна квадроцикла, це його повітряний фільтр. Значить, раніше на п'ятсот п'ятдесятих Linhai був, ну, ахуєнний повітряний фільтр, який мені подобався найбільше. Значить, отут під кришкою, значить, знаходився поролоновий, поролоновий двохшаровий елемент. Два елементи поролону. Поролоном його назвати неправильно, це подвійно перероблений пі-, пінополіуретан або ретикульований. Значить, е, пояснюю чому використання саме поролонових фільтрів на квадроциклах, е, найбільш грамотне. Значить, е, паперові фільтри або вой-, войлочні, вони зачасту сухі. Вони не здатні в собі затримувати пил, бруд, всяку каку, болото і так далі. Вони пропускають велику кількість бруду всередину двигуна. Значить, е, ні для кого не секрет, що квадроцикли експлуатуються по бездоріжжю. От. Кількість пилу і бруду на бездоріжжі відносно доріг загального користування, да, якими, наприклад, їздять легкові автомобілі, на бездоріжжі набагато більше, в десятки разів, разів більше. Тому необхідність обслуговувати повітряний фільтр на квадриках, е, частіше вона обусловлена базовими і логічними речами. Просто тому, що на бездоріжжі в десятки, а іноді в сотні разів більша кількість пилу. Значить, е, сухі фільтри стандартні, поро-, е, стандартні паперові чи войлочні, такі як використовуються на сучасних легкових авто, мало підходять для використання на квадриках. Прелість поролона, назвемо його так, хоча це не поролон, це ретикульований пінополіуретан, саме в тому, що при використанні його в парі з маслом, якщо ви будете наносити масло на поролон, на оце масло буде налипати навіть міленькі піщиночки, миленькі п-, пилиночки, і навіть вода і болото не потраплятиме в двигун. Потрапляння навіть невеликої кількості пилу, піску, бруду, болота в двигун недопустимо, тому що будь-який пил, пісок, бруд, болото – це абразив. Що таке абразив? Це наждачна бумага. Я думаю, ви всі розумієте, що таке наждачний папір. Якщо взяти наждачечку і потерти по пластику, по дереву, по металу, по сталі, по чугуну, по чому завгодно, наждачка, вона здирає, дряпає, пошкоджує абсолютно все. Наждачка – це, по суті, плотний папір, помазаний клеєм, і посипали пісочком її. Ну, пісок певної фракції. Да? Є наждачка більш крупна, більш мелка. Так от, недопустимо попадання цього наждака, пилу, піску в двигун, тому що двигун дуже швидко помре. Тому, на мою думку, із мого власного досвіду, А досвід у мене з дві тисячі шістнадцятого року я займаюсь прокатом, то мій досвід каже, що використання саме поролонових фільтрів або ретикульованого пінополіуретану для повітряних фільтрів двигунів квадроциклів – це сама грамотна історія. Значить, до двадцять третього року на цих квадроциклах стояли поролонові фільтри. Зараз якогось хуя, не знаю, може поролон, блядь, в Китаї закінчився. Вони ставлять отакі паперові фільтри. Фільтр охуєнний, фільтр великий, фільтр якісний, щільний, все. Ну, але оцей сухий папір, він не здатен затримувати того кількості бруду і пилу, який присутній під час того, як ви дубасите по бездоріжжю. Тому на всі квадроцикли, на яких немає таких елементів, в тому числі є і квадроцикли CFMoto, Segway, на деяких Polarisах, навіть на бірпішках на деяких немає поролонового елементу, ми виготовляємо отакі елементи. Виготовляємо ми його із пінополіуретану. Значить, пінополіуретан або поролон можна його називати, я підібрав шляхом розрахунку. Значить, якщо подивитись, тут вказана його пористість, вказана товщина, клас, клас очищення повітря і щільність. Да, якщо погуглити, почитати оцю літературу, значить, з приводу поролонів різної щільності, бачите, тут сорок п'ята щільність, тут тридцята, тут ось у нас є десята щільність. Ну, десята, наприклад, взагалі як решето, да? А сорок п'ята вона практично не прозора. Тут ось у нас є двадцяточка. Коротше, шляхом розрахунку пропускної здатності, скільки повітря здатен пропустити цей повітряний фільтр на одиниці площаді, шляхом розрахунку споживання повітря двигуном конкретного об'єму там за одиницю часу і при певних обертах, я вирахував, що найбільше підходить для виготовлення поролонових фільтрів отаких, отакий пінополіуретан сорок п'ятої щільності ми використовуємо в даному випадку товщиною десять міліметрів. Ось, до речі, я його тут замовляю. Якщо хочете, можете і ви собі замовити, але продають від одного квадратного метра. Штука не дешева. Значить, що ми робимо? Виготовляємо отакий поролоновий чохол. Далі беремо, беремо смазочку для повітряних фільтрів спеціально. Ось у нас є, наприклад, Manol, Oil Filter. Є у нас що тут? Айпон. Там он ще десь у нас там Мотюль стоїть. Ну, коротше, у нас купа різної хімії. От. Суть в чому?
Коли ви берете оцей засіб, значить, і наносите його на поролон, значить, то жодна пилиночка вже не пройде через фільтр. Значить, жодна пилиночка не дойде до цього фільтра і далі не піде в двигун. Через те, що оця штука буде пропітана маслом, я думаю, очевидно, що сюди налипне просто все. Ну, я думаю, ви розумієте, що, наприклад, якщо взяти оцей фільтр, кинути його сухий на землю, то тут не прилипне жодної пилиночки. Якщо він буде в маслі, навіть в звичайному, в моторному, і кинути його на землю, то він вбере на себе весь пил, на нього налипне абсолютно все дерьміще, що було на підлозі. Тому використання спеціалізованого масла, воно додатково захистить ваш двигун від потрапляння в нього разного дерьміща і збереже вам ресурс, і приумножить його. Значить, оця історія, вона по консистенції схожа на моторне масло, але вона має додаткові присадки, досить липкі. Коли ви намочите пальчики цим маслом, ви будете пробувати роз'єднати, і ви відчуваєте, що у вас пальці злипаються. Тому ця штука достатньо липка, клейка, вона добре тримається, значить, на поролоні, вона не стікає. От, деякі виробники квадроциклів, я маю на увазі, якщо почитати інструкції там різних виробників, вони допускають промочення отаких поролонових елементів моторним маслом, синтетичним. Але через те, що синтетичне масло достатньо текуче, там за два-три дні, умовно кажучи, все синтетичне масло, воно з фільтру стікає, і фільтр залишається сухим. А оця штука, вона досить липка, вона прилипає. Вона прилипає до кожної, блядь, до кожної оцієї паутиночки. І тому кожна піщиночка, кожна пилиночка, яка буде прагнути пролетіти крізь оцей фільтр, вона все одно прилипне і залишиться на фільтрі. Тому для квадроциклів, які їбашать бездоріжжям, от, обов'язково необхідно використання додаткових фільтрувальних елементів, якщо у вас їх немає з заводу, пінополіуретанових. Отаких. Значить, звичайний поролон сюди не підходить. Треба відрізняти, що є звичайний поролон для утеплення, для шумозвукоізоляції, там, для таких всіх речей. Мебельний, строїтельний він не підходить, тому що е, звичайний поролон, він має закриту ячейку. Якщо ви на звичайний поролон отак подивитесь, відсотків дев'яносто оцих ячейок буде закрито і він буде непрозорий. Він не буде пропускати повітря. Значить, в нашому випадку ретикульований пінополіуретан або подвійно перероблений, значить, він має всі відкриті ячейки. Ось подивіться. Видно, що симетрично всі вони відкриті. Всі вони пропускають повітря.
Тому, якщо ви надумаєте допрацювати свій повітряний фільтр, повітряний фільтр свого квадроцикла, значить, купуйте, значить, якісні і правильні комплектуючі. Фільтр для обробки повітряного фільтра можете замовити в інтернеті, будь-який, принципово не має значення. Особливо із досвіду власного скажу, що найкрутіший це Ipon, дуже липкий, дуже липкий. Далі, значить, на рівні з ним е, Мотюль, ну і трошки менше налипає е, Манол, от, але він крутий, теж непоганий, і величезна його прелість в тому, що у них є маленькі балончики, е, можна з собою там десь в дорогу взяти, наприклад. Е, ну, коротше, ну і ціна, оце двісті п'ятдесят гривень, роздрібна ціна такого балона. Тому, який би у вас квадроцикл не був, неважливо, це Linhai, там, можливо, у вас Loncin, можливо, там у вас CFMoto, там чи ще якась інша апаратура. Значить, ви маєте володіти цією інформацією і маєте грамотно експлуатувати ваш квадрик, і тоді він вам служитиме вірою і правдою. шістнадцять, з дві тисячі шістнадцятого року, точніше, я експлуатую квадроцикли в прокаті, у мене всі квадроцикли допрацьовані, там, де з заводу немає отакого елементу, середньокубатурні, малокубатурні, там квадроцикли-монстри, ми всі, бачите, різних розмірів у нас. Значить, заготовочки є. Ми на всі квадроцикли встановлюємо отакі елементи. На всі квадроцикли, які ми продаємо, ось ми збираємо новий п'ятсот п'ятдесятий, ось на нього вже виготовили такий елемент. До речі, ось, блять, ось ми зібрали сьогодні, обслужили. Це залишилось встановити тільки отакий елемент. Новий Linhai шістсот п'ятдесят, в нього така ж історія. Величезний фільтр, насправді, повітряний, паперовий. І от, і на нього виготовили додатковий елемент. Такого розміру фільтра, чесно, я не бачив на жодному квадріку. Ну, просто будь-який фільтр, який ми візьмемо, візьмемо, він поміщається, він просто поміщається всередину цього фільтра. Він в рази більший за будь-який фільтр. Це ось від чотирьохсоток, п'ятисоток, від шестисоток хайсанів повітряний фільтр. Це ось от п'ятсот п'ятдесятого Linhai. Подивіться, яка різниця в розмірі. Коротше, на шістсот п'ятдесятому Linhai просто конячий, блядь, фільтр, як на КамАЗі, не знаю. От, ну, сподіваюсь, інформація вам цікава. Сподіваюсь, інформація вам корисна. Значить, обслуговуйте вашу техніку правильно і будете мати охуєнний ресурс. Ну, якщо ви хочете не заморачуватись цими речами, звертайтесь до нас, ми знаємо, як правильно обслуговувати техніку, що треба робити, щоб зберегти ресурс, значить, які вузли, коли обслуговувати, як правильно підготувати новий квадроцикл до експлуатації. Ми це все зробимо за вас. Привозьте гроші.
Так, квадрик у нас новий квадрик. В середньому на підйомнику висить одну добу. От одну добу треба для того, щоб правильно підготувати новий квадроцикл до експлуатації. Значить, протягнути треба всі болтики, абсолютно всі кріплення, накласти ось сюди смазочку, тому що тут, подивіться, з заводу сухо, як би там не було. Кардани, я показував окремі відосики, що вони з заводу приходять сухі. Е, в моторі масло треба замінити, тому що завод туди заливає консерваційну смазку, а не моторне масло. В редуктори треба подоливати, відрегулювати сходження. Е, в мостах там грам по п'ятдесят масла, а має бути триста. Ну і так далі. Проводку допрацювати, місцями вона висить зовсім похабно. Коротше, е- величезний досвід експлуатації квадроциклів в режимах прокату ми маємо ексклюзивно. І такого досвіду не мають, не мають е- не те, що сервіси деякі, про <laughs> мотомагазини, квадромагазини я взагалі мовчу. Там люди квадроцикли бачили отак тільки перед собою, а як воно їздить, що з ним робити, як його обслуговувати, ніхто не знає. Тому звертайся, всі контакти в описі під відео. Ми знаємо, як зробити твій квадрик надійним.